України під контролем Медведчука. Система адвокатури України вже давно показала власну неефективність. Голова Національної асоціації адвокатів України та Ради адвокатів України не приховує власну прихильність до Медведчука та всіляко захищає інтереси зрадника у адвокатській спільноті. За сприянням Ізовітової Вища кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури неодноразово оскаржувала рішення КДК у Полтавській області, попри сплив строків та відсутності підстав. Результатом маніпуляцій стала зупинка адвокатських повноважень голови НОН-СТОП Кирила Яковця з вигаданих причин. Комісія у тексті рішення послалась на абстрактний текст, що становив суб'єктивну думку та не міг розцінюватись як факти чи твердження. Тож рішення КДК, яке позбавило Яковця адвокатського свідоцтва, виглядає не як правова оцінка, а як політично мотивоване рішення на користь Столара та ОПЗЖ. Китайська агрокомпанія «Ковко», авіакомпанія SkyUp, депутат Харківської обласної ради та керівник Укренергомашин, пов'язана із Медведчуком ГО «Вибачте, що живі», продовжують тиснути на НОН-СТОП через скарги до КДК. Вони думають, що зможуть зупинити нас, але помиляються. Ми